Друзі, всіх вітаю, з вами Хімік, і сьогодні ми поговоримо про трилистик, сталевий мисливець. Битва за трилистик повертається, це типу пабга, про ці всі події, нові коробочки, що з них падає, тро-, три нові танки і так далі. Перед початком даного відеоролика прошу вас написати коментар, натиснути вподобаєчку і підписатися на канал. А ми починаємо. Поїхали! І так, друзі, сталевий мисливець, битва за трилистик повертається. Хто грав, той знає, хто не грав, зараз розкажу. Це типу пабг, у нас є ось такий танчик. Це ми все пропускаємо, щоб вам було до прикладу. Ось такі в нас є. Скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім машин. Да? Ми отакі з'являємося, маленькі, безобідні, і починаємо прокачку. До прикладу, щось виберу і бачите, у нас танк змінюється. Тут ви можете зайти, почитати про кожну машину, з, які, з якою прокачкою краще грати, але або можете пограти, так скажемо, вже в real life і потестувати, щоб було цікавіше. І забираємо топ один, там топ два, топ три, і вам більше дають е, прогрес, прогрес очків. Ось сюди сталевий мисливець, нагороди за прогрес. Це як в лінії фронту там був прогрес, як в бойовому пропуску, у вас будуть якісь рівні. І ось нагороди за сталевий мисливець в цьому режимі. дев'ятсот печаток, система керування вогнем Т один експериментальна, турбіна експериментальна і загартування експериментальне. Також резерви, шістсот тисяч срібла, шістсот бон, новий два де стиль і також інструкції. І ще, головне, сто очків бойової перепустки. Це дуже прикольно. Бойовий пропуск ми хочемо прокачувати всі, да? Також у нас по коробочкам. Що з коробочок падає? Зараз ми перейдемо до цього. Ще в нас буде магазин в трилистику. Так само, як в лінії фронту, як в натиску. Ось такий магазин. Ми можемо отримати дві коробочки безкоштовно. Я не пам'ятаю, скільки вони будуть коштувати, начебто по чотириста очків одна штучка, якщо я не помиляюся. Також тут є, помимо всіх от скринь, є посібник навчальний, двісті тисяч срібла, бони, вільний досвід, резерви, один день према і завдання на ікс п'ять досвіду. І також декольки, два де стилі і так далі. Ну, саме цікаве, це для нас, я думаю, скринічки, да? Можливо, з халяви щось і випаде, було б дуже приємно. Ось так от два де стилі виглядають. Маус, бабахи, тут всякі різні, да? Ну, я б не сказав, що вони якісь дуже прикольні. Не рекомендував би їх купляти. Головне, ось нагорода, це в нас скриньки. От е, такий режим. Почнеться він з тринадцятого березня о шостій ранку і продлиться до двох ночі, а по датах буде аж до дев'ятнадцятого березня. дев'ятнадцятого березня початок буде з восьмої ранку до двадцять три тридцять. Ось такий режим, можете подивитися відеоролик, щоб щось було вам більш зрозуміло.
І все, в принципі, нагороди, ну, прикольний, режим прикольний, можна відпочити від рандомчику. Також більше зеленого у нас. Що тут буде, як то кажуть. Е, у нас ось сюди скриньки є. Що у нас буде в скриньках падать? Оп. Танчик, да? <laughs> Е, кожен місяць і коробаси падають. Що у нас в цих коробках? Наші три нових машинки. Прото шість, середній танк Італії восьмого рівня. Е, середня шкода зіставляє триста одиниць за постріл, фугасом чотириста одиниць. На середнє пробиття стандартним снарядом двісті двадцять шість і голдовим снарядом двісті сімдесят два. Е, доволі непогано, як для премтанчика, двісті двадцять шість для СТшки. Снарядів у магазині три, це типу щось прогі, як я розумію. Час заряджання одного снаряда дев'ять секунд, потім одинадцять і п'ятнадцять секунд. Нічого собі. Довго заряджається для такої альфи, як по мені, я не знаю. Розкид на сто метрів нуль тридцять два. Кути е, КВН, склоняється гармата мінус дев'ять і вгору плюс двадцять. Потрібно тестувати, потрібно дивитися. Так, щось тяжко сказати. Я так розумію, розумію, він буде картонним. Також об'єкт сто шістдесят вісім німецький, восьмого рівня, також СТшка, має середню шкоду триста сорок альфа страйку і фугасиком чотириста п'ятдесят одиниць. Середнє пробиття базовим снарядом двісті двадцять сім одиниць, голдою двісті вісімдесят п'ять. Теж непогане пробиття як для прем-машини, побачимо, що по чому воно буде там. Розкид на сто метрів нуль тридцять чотири, час зведення дві і одна секунда, питома потужність двадцять кінських сил на тонну. Огляд триста дев'яносто метрів, як для восьмого рівня стежки радянської. Нічого собі, це теж непогано. Можна буде, я думаю, розкачати на максимальну огляд ще й посвітити, так що це танчик повинен непогано бути. Що там по броні, ще цікаво подивитись. Але вже коли воно вийде в гру, то тоді буде більш детальніше, видніше. Максимальна швидкість шістдесят кілометрів. М. Виглядає дуже цікава, цікавенький танчик. І ось сюди дев'ятий рівень у нас Швеція. Лат Стрітсфордон якийсь. Коротше, це типу Юдис, ТРВшка, КПЗшка, яка за бойову перепустку продається з осадним оцим режимом. Середня шкода чотириста двадцять одиниць. Середнє пробиття двісті дев'яносто базовим снарядом, триста тридцять голдовим снарядом, швидкість польоту стандартним снарядом тисяча триста п'ятдесят, голдовим снарядом тисяча сто. Розкид на сто метрів нуль чотири, я так розумію, нуль три це в осадному режимі, час зведення три секунди і в осадному режимі один і дві секунди. Час зміни а, облоговий режим один і три секунди, я так розумію, це він. А, це облоговий режим включається і похідний режим перемикається за дві секунди. Ось такі три нові машинки. Ну, не знаю, саме більш цікавим виглядає оця стежка радянська восьмого рівня. Далі в нас іще п'ять машин стареньких з минулих, так скажемо, коробок з нового року. Це, до прикладу, Чармлє сімсот п'ятдесят два. Е, непогана оця неважкий танк, дуже непоганий, мені він дуже сподобався. В нього доволі гарна броня в башті, в корпусі, в принципі, і непогана гармата на три снаряди по триста дев'яносто альфа-страйку. Е, про ЛТшку я б сказав, що вона більш до фанової такої гри, тому що тут два снаряди по три, три наші, от дві касети по три снаряди, ось так. шістсот демеджу можемо нанести так, е, за одну, за одну касету. У барабані у нас є дві ці касети. Заряджання гармати сорок дві секунди. Також у нього є режим, як типу в Є Б Р, але щось воно не таке. Ми в нього переходимо і будемо, так скажемо, більш у нас маскування буде краще і прицільність. Там огляд краще і так далі. Ну, важка, важка ЛТшка, не дуже рекомендував би її до гри в рандомі, але гармата дуже прикольна, дуже часто вона критує Б К, підпали робить, чисто на фанчик. Е, також цікава машинка — це Turtle ем ка один восьмого рівня, британець П Т восьмого рівня, з середньою шкодою триста тридцять одиниць, двісті сорок базове пробиття снаряду, двісті сімдесят голдо, голдовий снаряд, розкид на сто метрів нуль тридцять шість, е, час повного перезаряджання шість і вісім секунд. Дуже ДПМна така машинка. Беджер на восьмому рівні, скажімо так. Час зведення один і дев'ять секунд. Оце прикольна машинка. На К два і на Т п'ятдесят чотири Д не грав, не можу ні про що сказати. Знаю, що К два типу ІС чотири, але на восьмому рівні броньована машинка, наче б така. Ну, не грав, нічого не можу сказати. І Т п'ятдесят чотири Д це типу Т п'ятдесят чотири, Т п'ятдесят п'ять А, але з екранами. Не, не будете від кумулів страждати. Ось такі машинки. Також, помімо цих машинок, тут випадає резерви, рібло, вільний досвід, але не написано, скільки їх буде падати. Дні преміум танкового аккаунту, також оці ось навчальні матеріали і три де обвіси. Знову, як на Новий рік, там є п'ять, наче чи чотири штучки їх будуть від стандартного до золотого. І вам замість танчика можуть випасти легендарний три де обвіс. Так що да, скам на гроші.
М, Також у нас будуть щасливі дні. Ось сюди щасливі ікс два досвіду для екіпажу. У нас умови попасти в топ сім вашої команди за кількістю здобутого чистого досвіду. Е, можна виконати повторно, тільки на техніці четвертого-десятого рівня у випадкових боях, тільки, тільки після першої перемоги. Нагороди ікс два досвіду для екіпажу. Також щасливі дні часть, частина перша. Умови дві тисячі шкоди в одному бою. Три рази на день можна виконати випадкові бої з четвертого по десяте рівня, нагороди відро зеленої фарби. Вау. <laughs> Щасливі дні, частина друга. Обмеження всі ті самі. Нагорода сім великих ремок. Знищити щонайменше дві машини супротивника. Неприємне завдання. І частина третя завдання. Обмеження всі такі самі. сімнадцять тисяч умови, сімнадцять тисяч чистого досвіду здобути. Нагороди в нас деколь і згораємо резерви. Ну це просто. Ну, як, ну вам може важко дати просто нормальні резерви, ну ви серйозно. Піпець. У мене також підгорає. Е, Twitch Drops у нас завезуть. дев'яносто минут. Згораємо резерви, дивитесь, да? дев'яносто минут. І потім бігом в танки, того що резерви згорять. Да, хлопці, якось так. Оці ось монетки для магазину з три листика шістдесят минут, дивитесь, вісімдесят штучок вам дають цих очків, монет. сто двадцять минут дають вам спорядження, е, аптечка, ремка і вогнегасник. І сто п'ятдесят минут два де стиль. Ось такі нагороди в Twitch Drops. В принципі, по оцім ось, е, по цій новині все. Так що, друзі, якась така новина, якісь такі танчики. Пишіть, друзі, що ви думаєте про ці танки. Чи подобаються вам, чи не подобаються, будете купувати, чи не будете купувати коробочки. Кожен місяць все стан-, все стандартно завозять В Г, а балансувальник нормальний не можуть зробити. Да-да, якось так. Так що натисніть вподобаєчку, підтримайте мене, мені буде дуже приємно, підписуйтесь на канал, хто не підписаний, а я буду закінчувати. До нових зустрічей, пока-пока всім.